Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Від оновлення до інформації, наданої партизанами, стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять, який мав виконувати кілька ракетних ударів по важливих цілях на сході України, не долетів до точки призначення. На авіабазі в Оленівці за кілька секунд до злету екіпаж зазнав атаки на землі. Дві високоточні ракети, ймовірно, під випущених з переносного П З Р К, потрапили прямо в кабіну пілота, спричинивши катастрофу. Всього кілька миттєвостей величезний Ту дев'яносто п'ять, який мав нести на борту ракети із ядерним потенціалом, перетворився на купу палаючих уламків. На моменті підйому бомбардувальника в небі вже працювали українські Д Р Г, які виконували новітні мобільні системи для забезпечення точних ударів по повітряних цілях. Однак ситуація стала надзвичайно напруженою. Авіабаза в Оленівці через свою стратегічну важливість для російських сил вже не могла безкінечно діяти. На місці катастрофи залишилися сотні загиблих і поранених російських солдатів і техніка, яка була в зоні ураження. Але найбільша загроза для Росії почалася саме після цього. Операція, яка мала стати наочним доказом ефективності російської стратегічної авіації, обернулася фіаско. Вже під час катастрофи українські спецслужби були готові до миттєвого використання цього інциденту. Завдяки низці спеціальних розвідданих, опрацьованих ще кілька годин до події, Зе Ес У вийшли на інші слабкі місця в обороні ворога. За інформацією з кількох джерел, під час катастрофи на авіабазі в Оленівці відбувалася засідка українських сил. Українські спецпідрозділи, знаючи, що на авіабазі зберігалися не тільки бойові літаки, а й бойові склади з ракетами, спланували операцію на кілька етапів. Одночасно з падінням Ту дев'яносто п'ять під завалами і димом, який накрив площу бази, було виведено кілька спеціалізованих груп, що почали атакувати склади і зброї та боєприпасів. За короткий час було знищено понад півсотні одиниць техніки, яка була на прикритті біля злітно-посадкової смуги. Російська авіація, намагаючись перегрупувати сили для відновлення ударних можливостей, потрапила під удар ще до того, як могла провести ефективну контратаку. Зенітно-ракетні комплекси Зе Ес У, що працювали в координації з дроновою розвідкою, продовжували знищувати не лише важку техніку, але й стратегічні бомбардувальники, що намагалися покинути зону ураження. На момент початку атаки зафіксовано знищення щонайменше чотирьох одиниць військової авіації, двох великих складів боєприпасів. Що ж, ця операція виявила не лише тактичну перевагу Зе Ес У, але й вразливість російських стратегічних об'єктів в регіоні. Катастрофа Ту дев'яносто п'ять, який не тільки не встиг виконати свою місію, але й став символом технологічної переваги України, відкрили нові можливості для подальших контрнаступальних операцій. Висока точність українських дронів, ударів і їхня здатність адаптуватися до ситуації на місці дозволила Зе Ес У максимально використати цю подію на свою користь. Крім того, цей випадок підтвердив, що Росія не має достатнього захисту для своїх стратегічних авіаційних сил. Потрібно визначити, що саме після цього інциденту російське командування було змушене відкласти наступальні операції на сході, що дозволило Україні перепозиціонувати свої сили і підготувати до нових атак. І хоча за кілька годин росіяни намагалися повернути ситуацію під контроль, стратегічно вона вийшла одну з ключових ділянок своїй війні, здатність вивести важливу авіацію на лінію фронту без великих втрат. Українські сили, які підготували, продовжували здійснювати наступальну операцію, діяли рішуче, знаючи, що кожен момент безперервного контролю Над ситуацією послаблює позиції росіян. Інцидент Ту дев'яносто п'ять продемонстрував, що агресор не готовий до подібних ударів і що його стратегічні плани можуть бути паралізованими з найкритичніших моментів, коли він не має можливості вчасно реагувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.